ЗМІ припускають, що керівництво НАТО і Київ можуть неофіційно обговорювати негайний прийом України до Альянсу. Україна може повторити долю Німеччини після Другої світової війни. Таку думку висловив оглядач німецького видання Білд Марк Олівер Рюле. Журналіст прокоментував статтю італійської газети «Ля Репабліка», у якій йшлося про те, що в НАТО ніби тривають переговори про негайний прийом України в Альянс в обмін на відмову від українських територій, які окупували російські загарбники. Рюле процитував генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який заявив, що єдиний шлях до міцного миру у нашій країні – це гарантія військової потужності Зе Ес У, щоб російський диктатор Володимир Путін зрозумів, що йому не перемогти Україну на полі бою. Водночас журналіст вважає, що ці слова не суперечать плану розділу і моментального членства в НАТО. Він нагадав, що після закінчення Другої світової війни Німеччина була розділена схожим чином. У радянській зоні окупації було створено Німецьку демократичну республіку, яка проіснувала до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У той же час «Медуза» пише, що, ймовірно, вище керівництво Московії ставить перед собою задачу по взяттю Харкова і поступове закінчення С В О. Після цього, за словами джерел видання, серед московських еліт високопоставлені силовики переконані, що армії Р Ф під силу взяти Харків, а ось подальше просування вглиб України складне, пише Бригинець. В той же час не впевнені вони, що наказ на наступ на Харків вже є. І тут пригадалися заяви наших лідерів по Харкову. Тарас Чорновіл свого часу писав: Зеленський і Єрмак порушили ультиматум С Ш А. Я мав свої дані про це, позавчора побачив ще й Шарпа. Мова йде про час, коли Залужний був ще главкомом, йдеться про певні ультиматуми Укрсочвлади від президента Байдена. Ще задовго до початку масованого вторгнення Байден наполягав на вичищенні влади України рашистських кротів. Насправді цій історії щонайменше півтора роки. Пригадуєте, як під час візиту у Лондон Зеленського запросили в Мі шість, куди відмовилися пускати Єрмака. Зустріч заледве відбулася, бо йти без свого поводиря той відмовлявся. Але, схоже, Єрмака свого заінтригувало, що про нього можуть знати, було очевидно сказати в розвідці. У вірності собі Зеленського він навіть не сумнівався, коли реакції на інформацію про кротів у найближчому оточенні не відбулося. Британці злили повідомлення про суть того візиту. З того, що доводилося чути мені в дипломатичному середовищі, я мав стосунок до цієї сфери. Байден через своїх посланців понад рік тому почав попереджати Зеленського про невідворотність вторгнення і пропонував дуже серйозну збройну підтримку, обсяг якої міг би відвернути Путіна від агресивних намірів, але була вимога позбутися рашистських агентів. І ніби Зеленський з двох варіантів обрав Єрмака та все колаборантське оточення, тому обсяги збройної підтримки до початку війни відповідали рівню підготовки для партизанських дій до самого дня двадцять четвертого Лютого. У Зеленського була ця дилема: підтримка Заходу чи Єрмак. Він весь час обирав Єрмака, який і переконував його, що ніякої війни не буде. Рашисти атакували, Єрмак на той час кудись був евакуйований, але сталося не так, як гадалося. Московити не змогли захопити Київ, який був повністю відкритий для здачі. Залужний зумів уже після нападу зібрати сили для протидії, а США на фоні активних бойових дій вирішили почати реально підтримувати Україну. Такі речі розгортаються дуже повільно, за це ми заплатили вже страшну ціну, але за півтора тижні, побачивши, що Київ уже не впаде, знову виринув Єрмак, і це стало новою перешкодою для підтримки України, адже абсурдність ситуації аж зашкалювала. Але Зеленський без Єрмака й у туалет не сходив би, тому в США обрали на час війни компромісний варіант зброї, фінансова підтримка України піде. Але московські кроти не мають права втручатися в дві сфери. Шарпа відзначає табу на зовнішню політику, а я чув ще також про заборону лізти в справи армії. Під ці забороні зобов'язання надавалася допомога. Але Єрмак уже встиг порушити обидві заборони. Коли йому казали, було потрібно пересварити Україну із союзниками, особливо з НАТО, він спершу задіював персонально Зеленського, останнім часом нагадав уже й Кулебі. Хто його на посаду поставив, це було занадто явно, з армією ще гірше. Перший відомий факт впливу був, коли Єрмак у період зрадницьких переговорів в Стамбулі прибув до Залужного і, за деякими даними, вимагав випустити з оточення в Бучі рашистські війська. Залужний, схоже, поступився лише частково. Більшість були розгромлені, але найвідбірніші орки вийшли з усією технікою, награбованим та без надмірних ушкоджень. Те, що сталося на командному пункті в Лисичанську, Безугла, Буданов, сторонні офіцери уже поза межею. У нас зараз дуже складна ситуація саме через фатальний брак потужностей артилерії, а допомога знову починає пригальмовувати. Більше того, американська розвідка публікує дивну доповідь про дуже темні перспективи нашої армії з причини браку озброєнь. І я припускаю, що крім технічних затримок нам досі не запускають ленд-ліз саме через цей суб'єктивний чинник у владній кліці. Від того й Зеленський знову починає готувати суспільство до необхідності якихось поступок та переговорів, бо поступитися Єрмаком він не згоден, навіть якщо Україна через це програє війну та буде повністю зруйнована. Я ніяк не можу зрозуміти, чим же його Єрмак так сильно тримає. Олег Татаров – соратник Зеленського, який консолідував контроль над усіма силовими структурами України, був без реверансів у бік Зеленського, і саме Татаров за наказом Єрмака проведе обшук в кабінеті Зеленського або й навіть арешт, якщо буде потрібно. Володимир Цибулько Татаров монстра, кричуще беззаконня по відношенню до полковника Червінського змусило президента Порошенка звернутися з парламентської трибуни на його захист. Силовим блоком на Банковій керує Олег Татаров, співробітник МІС часів Революції Гідності. Він помічений у щільній співпраці з Портновим. По суті, ОПУ Зеленського Татаров. Татаров став символом беззаконня епохи Зеленського. Французьке видання Le Courrier du Soir присвятило Татарову своє розслідування. Ось ця свята в автоматичному перекладі.
В Україні триває війна за виживання проти Російської Федерації. Кожен день мільйони українців живуть з усвідомленням того, що це може стати для них останнім. Сотні тисяч героїв на передовій ризикують своїми життями, а ще мільйони надсилають усе, що можуть, щоб утримати військові зусилля. Незважаючи на те, це Банковій, де розташований офіс президента Зеленського. Схоже, що війна забули. Там триває кампанія, спрямована на особисте збагачення та посилення контролю над політичними опонентами, встановлення тотального панування над силовими структурами. Усе це вказує на те, що до справи причетний відносно невідомий на заході український чиновник на ім'я Олег Татаров, якого коротко. Олег Татаров є заступником глави адміністрації президента Андрія Єрмака. Пан Татаров був держслужбовцем часів поваленого президента Януковича і на той час був причетним до корупційної справи, незважаючи на масштабні розслідування в ЗМІ щодо його впливу на правоохоронну систему, протести активістів і нещодавню хвилю звільнень високопосадовців. Татаров продовжує працювати на Банковій. Символічно, що зараз він обіймає ту ж посаду, що й Андрій Портнов часів Януковича. Темний адвокат режиму, якого Олег Татаров захищав у суді як адвокат, незважаючи на обставини, Зеленський і Єрмак продовжують утримувати цю людину при владі. Подейкують, що він має вплив майже на всю правоохоронну систему, включаючи Нацполіцію, С Б У, Державне бюро розслідувань і Національне антикорупційне бюро. Татарова вважають наступником Портнова в управлінні судовими та силовими структурами в Україні. Більше того, саме Татаров сприяв виїзду з України самого Портнова та його сина. Подейкують, що Татаров сьогодні продовжує вести справи з Портновим. Портнов натякає Татарову на бізнесменів, пов'язаних з Росією. Татаров, погрожуючи їм державними санкціями, входить у менеджмент і отримує свою частку хабар. Зеленський переміг на президентських виборах у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року, пообіцявши покласти край кумівству та корупції, які десятиліттями мучили Україну. Публічна кар'єра Татарова почалася за кілька років до цього. Він і був чиновником при Вікторі Януковичу, проросійському президенті, який був усунений після народного повстання у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді Татаров стверджував, що стрілянина по мирних протестувальниках почалася після стрілянини по поліції. За три дні конфлікту загинуло більше сотні людей. У деяких із загиблих були поранення на потилиці, сказав Татаров під час зустрічі з європейськими дипломатами, яку транслювало українське телебачення. За його словами, це свідчило про те, що стрілянина велася дуже близько з боку людей серед демонстрантів. На той момент Татаров не надав жодних додаткових доказів на підтримку своєї заяви. Після падіння Януковича Татаров зайнявся приватною адвокатською практикою. Також він став юрисконсультантом будівельної компанії, яка входила до держкорпорації «Укрбуда». За словами гендиректора «Укрбуду» Майбороди, Татарова використовували для виконання складних завдань, у тому числі для дачі хабарів. Reuters стверджує, що Татаров заплатив один і вісім мільйона доларів хабара. Незважаючи на це, Зеленський призначив Татарова радником з питань правоохоронних і силових структур у серпні дві тисячі двадцятого року. Зеленський стверджує, Що було б несправедливо зарахувати всіх чиновників, які служили при Януковичу, до пережитків старого режиму. Найголовніше, щоб людина була чесною, зауважив Зеленський журналістам через кілька днів після призначення Татарова. Журналіст бі бі сі Стівен Сакур поставив Зеленському пряме запитання, як можна взяти на роботу того, хто був проти Майдану. Зеленський обійшов питання, натомість припустивши, що це просто робота Порошенка. Незабаром Незалежне національне антикорупційне бюро України почало розслідування щодо Татарова за підозрою в організації видачі хабара посадовцю ем ве ес у дві тисячі сімнадцятому році, що завдало збитків державі на суму три і один мільйон доларів. Управління економічної безпеки. Інший скандал за участю Татарова стосується його участі у блокуванні виконання вимоги ем ве еф щодо відновлення Бюро економічної безпеки. Перезапуск Бюро економічної безпеки із індикаторів, поставлених Міжнародним валютним фондом, його мають завершити до кінця червня дві тисячі двадцять третього року. Однак двадцять третього лютого Верховна Рада не підтримала в першому читанні урядовий законопроєкт номер десять чотириста тридцять дев'ять про перезапуск фактично керованого Татаровим Бюро економічної безпеки через різку негативну реакцію послів Великої Сімки. Заступник голови податкової комісії, народний депутат Ярослав Железняк вважає, що влада просто не зацікавлена в цьому перезавантаженні, звинувачує представників Офісу президента, які, за його словами, впливають на чинного Офісу голову у затягуванні процесу, незважаючи на позицію міжнародних партнерів, бізнес-спільноти та громадськості. Влада намагалася проштовхнути свій фейковий перезапуск БЕБа, розроблений Татаровим і поданий урядом, каже Железняк. Такий ефективний саботаж Татаровим вимог ем ве еф щодо власного контролю над силовими структурами обійдеться Україні в мільярди доларів міжнародної допомоги, але це не збентежує Татарова. Згідно з розслідуванням українських журналістів, Татаров проживає в котеджному селищі закритого типу в Козині під Києвом. Це один з найдорожчих приватних житлових районів країни. Будинок чиновника має площу близько шістсот квадратних метрів. Однак власником цього майна є не він, а посередники, які сплачують комунальні послуги, прізвища яких фігурують у всіх документах. У розмовах з журналістами всі підтвердили, що будинок належить Татарову. Як висновок, Олег Татаров – одна з найбільш неоднозначних фігур у нинішньому керівництві України. Його суттєвий контроль над сектором безпеки викликав занепокоєння серед політичних і бізнес-діячів як у середині країни, так і за кордоном. Очевидно, що іноземні партнери мають мовчазну згоду не зупинятися на чутливих внутрішніх питаннях України, оскільки країна бореться за свою незалежність проти російської агресії. Ми зустрічалися з Байденом на Великій Сімці, і знаєте, він навіть не назвав імені Татарова, пожартував ключовий член команди Зеленського у відповідь на питання «Української правди» про правдивість чуток про можливість санкцій Заходу проти віце-голови Офісу президента. Водночас джерела в урядових і дипломатичних колах повідомили «Українській правді», що Байден був чи не єдиним, хто досі не називав цього імені.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.